Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами тридцятого січня, в студії Ірина Зінченко. Політична спека в Кривому Розі змінилась арктичними морозами. В Україну прийшли холоди, і Кривий Ріг не виняток. Сьогодні говоримо про таке. Вимушені канікули на п'ятницю за розпорядженням мера міста відмінені заняття для криворізьких школярів. Морози в Кривому Розі. Протягом останньої доби у місті врятовано від переохолодження півтори сотні людей. Вдячність поколінь. Сьогодні Центрально-міський район приймав естафету пам'яті. П'ять тисяч за влучний гумор. Завершилась фінальна гра студентської ліги ка ве ка. В Україні холодно, а буде ще холодніше, обіцяють синоптики. Мороз до мінус двадцяти чотирьох очікується цієї ночі в Кривому Розі. Як пережити холоди без шкоди для здоров'я і куди звертатись за допомогою? Про це у нашому першому сюжеті.
За десять днів, протягом яких в Україні лютують морози, до стаціонарних пунктів обігріву, що функціонують на території всього Кривого Рогу, звернулося більше чотирьохсот чоловік. Не обходять городяни і мобільні пункти у вигляді наметів з обігрівом всередині. За ці дні до них зафіксовано майже сто сорок звернень. В цілодобовому режимі продовжують надавати допомогу городянам медичні працівники, співробітники закладів соціального захисту населення, Міністерства внутрішніх справ та Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Тільки за останню добу у пунктах обігріву було надано допомогу ста сорока семи особам, із них три особи були госпіталізовані із ознаками переохолодження. Тому без потреби не потрібно дуже довго перебувати на відкритому повітрі. І ще раз звертаюся, шановні громадяни, бережіть своє здоров'я, а пункти обігріву у місті і соціальні патрулі вам у цьому допомагають.
За прогнозом Гідрометцентру України, найближчої доби морози сягнуть двадцяти чотирьох градусів. В таких умовах важливо пам'ятати про заходи, які допоможуть уникнути переохолоджень.
Найперше, це необхідно як найменше часу знаходитись на відкритому повітрі, щоб не допустити обмороження тіла. Звертаємо увагу батьків, що необхідно Дотримуватись і контролювати час перебування дітей на відкритому повітрі, щоб одяг у них був достатньо сухим та теплим. А також звертаємось до любителів зимового рибальства, щоб також вони не допускали переохолодження тіла.
Морози, сніг та ожеледиця – негативні зимові фактори для безпеки як перехожих, так і водіїв. Останніми днями кільком машинам знадобилася допомога рятувальників.
Обращаем внимание всех граждан нашего города, что в такие э, погодные условия э, лучше воздержаться от э, длительных поездок, особенно за город. Если же все-таки есть такая необходимость, при себе необходимо обе- иметь обязательно э, горячий чай, э, шанцевый инструмент, именно лопату, э, чтобы, если вас такая непогода застанет в дороге, вы имели возможность подручными средствами самостоятельно справиться. Если же нет, обращаем внимание, что телефон службы спасения сто один, э, к вам выедут и окажут соответственную помощь.
На п'ятницю, тридцять перше січня, відмінені заняття у криворізьких школах. Таке розпорядження підписав сьогодні міський голова Юрій Вілкул. Керівникам професійно-технічних, позашкільних та вищих навчальних закладів рекомендовано приймати рішення про призупинення навчально-виховного процесу при зниженні температури повітря до мінус двадцяти чотирьох градусів. Опалювальний сезон у самому розпалі. Про те, як він проходить у Кривому Розі, в коментарі заступника міського голови Григорія Вербицького.
З початку опалювального сезону підприємства, що надають послуги з теплопостачання та централізованого гарячого водопостачання, працюють стабільно. Звичайно, виникають якісь робочі моменти, пов'язані із забезпеченням населення міста та інших об'єктів цими послугами, але всі вони вирішуються в робочому порядку під керівництвом міського штабу по підготовці до роботи вже в осінньо-зимовий період. Ми контролюємо цей процес. Якихось подій, які б виходили за звичний режим роботи, ми поки що не маємо. На, маємо надію, що і в подальшому опалювальний сезон до його закінчення буде проходити в стабільному режимі. Ті звернення або ті проблеми, які виникають у споживачів, вони вирішуються в оперативному порядку через диспетчерські служби, абонентні служби підприємств, які вирішують ці питання в оперативному порядку.
двадцять дев'ятого січня під головуванням виконуючого обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула в селекторному режимі відбулося засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яку він очолює. У зв'язку з подальшим погіршенням погодних умов аварійні та рятувальні служби отримали завдання працювати цілодобово.
Цей опалювальний сезон видався складним. І за таких умов нормальне функціонування систем життєзабезпечення можливе лише при посиленому цілодобовому режимі роботи всіх служб, наголосив керівникам обласних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій голова відповідної державної комісії, виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул.
Ми забезпечуємо сталу роботу систем життєзабезпечення в умовах значного погіршення і погоди, і соціальної напруги. Тому перш за все хочу висловити подяку всім службам, комунальникам, рятувальникам, енергетикам, дорожникам, місцевим органам влади, всім тим, хто кожної миті стоїть на заваді колапсу і забезпечує за будь-яких умов людям тепло, воду, електроенергію, газ, роботу громадського транспорту, розчищає дороги і ліквідує аварії, і рятує людське життя.
Всього за чотири місяці з початку опалювального сезону сталося майже триста п'ятдесят локальних пошкоджень інженерних мереж. Це майже дев'яносто щомісяця, прозвучало на засіданні. Сім великих аварій призвели до відключення від мереж значної кількості житлових будинків.
Ми будемо жорстко контролювати, щоб усі проблеми ліквідувалися протягом доби.
За даними гідрометцентру, в найближчий тиждень погодні умови будуть ускладнюватись, посилюватимуться вітер і мороз, затримаються і сніг, хуртовини та ожеледиця.
Необхідно за будь-яких умов захистити людей і від холоду та небезпечних ситуацій. Уряд і надалі буде надавати регіонам необхідну допомогу. На засіданні уряду було прийнято протокольне доручення Міністерству фінансів терміново вирішити питання фінансування в розмірі сто мільйонів гривень. Воно вже зараз вирішено. Цю суму Держказначейство має проплатити Укравтодору на забезпечення безперебійної роботи снігоприбиральної техніки, це топливо та придбання посипкового матеріалу.
У пунктах обігріву, а таких в Україні діє понад чотири тисячі, врятовано від переохолодження понад тридцять дві тисячі людей.
Особливо хочу відзначити, що до цієї роботи долучається досить багато волонтерів, і це дуже важливо. Велика подяка всім українцям, які висловлюють свою життєву позицію саме так, допомагаючи країні та конкретним людям.
У зв'язку з подальшим погіршенням погодних умов Олександр Вілкул доручив тримати в посиленому цілодобовому режимі аварійні та рятувальні служби.
І в продовження теми. В поточному опалювальному сезоні обігрівати помешкання жителів військового містечка тридцять три почала нова сучасна котельня. Наразі вона працює з найвищим коефіцієнтом корисної дії серед усіх міських котелень, розповідає Валерій Кожухар.
Забезпечення теплом мешканців військового містечка номер тридцять три для міських теплопостачальників тривалий час було справою не з легких, адже теплоносії для цього житломасиву вироблялись на вкрай застарілому неефективному обладнанні, на котлах з низьким коефіцієнтом корисної дії, на котельні, побудованій у минулому столітті. У новому опалювальному сезоні ситуація тут докорінно змінилась на краще. Забезпечувати теплом мешканців цього житломасиву почала нова сучасна котельня підприємства «Дзержинське управління регіонального будівництва».
В феврале две тысячи тринадцатого года было принято решение, мы взяли на себя ответственность взяться за этот про- проект. Проект строительства новой, современной, энергоэффективной котельной в городе Кривой Рог. Данный проект – это заслуга не только нашего предприятия и не только наших сотрудников и нашей рабочей группы, которая работала без выходных. Это заслуга всего города. В этом проекте принимали участие практически все жилищно-коммунальные э, предприятия города, такие как Теплосеть, Криворожгаз. А, Благодаря их знаниям, их умениям, их содействию в вопросах и в оформлении документов а, мы достигли того, что сейчас есть. И жители получают качественный теплоноситель.
На котельні підприємства використані найсучасніші технології вироблення тепла та надійне високоефективне обладнання.
Уникальность этих агрегатов в том, что они имеют крайне высокий коэффициент полезного действия, который составляет девяносто восемь процентов. Значит, за счет чего это достигается? Это достигается за счет того, что в данном агрегате используется двухступенчатый теплообмен между продуктами сгорания э, природного газа и самой сетевой водой. Значит, э, также эти котлы э, являются э, экономичными не только с точки зрения теплоэнергетики, но и с точки зрения производства. Металлоемкость данных агрегатов является самой низшей из всех аналогов, представленных э, в теплогенерирующем оборудовании. Значит, кроме того, э, как вспомогательное оборудование, но оно же является основным, мы использовали горелки Weishaupt немецкого производства, э, каждая производительностью два и шесть мегаватта. Значит, горелки имеют свой контроллер, который позволяет в автоматическом режиме поддерживать соотношение э, газ-воздух при сжигании природного газа.
Високі показники в економії енергоносіїв, досягнуті підприємством Дзержинське управління регіонального будівництва, це також яскравий приклад успішної реалізації міської програми енергозаощадження.
Реализация данного проекта это еще раз э, подтверждает работу исполнительной власти города в вопросе энергосбережения. Э, Так как э, данный проект э, наочно нашим жителям показывает, как можно без задействования бюджетных средств, а это было очень весомо, то есть найти ин- инвестора и реализовать такой амбициозный проект, э, осуществить проекты в сфере энергосбережения, которые позволили не только сэкономить энергоресурсы, но и ос- основные составляющие тарифа, которые э, заложен для обеспечения тепловой энергией и горячим водоснабжением жителей города.
Э, Данный проект, хотел бы акцентировать ваше внимание, э, по моим сведениям, один единственный в Украине, который э, реализует в основном львиную долю тепловой энергии для э, частных лиц на новом оборудовании и за счет средств инвестора.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Вдячність поколінь. Сьогодні Центрально-міський район приймав естафету пам'яті. П'ять тисяч за влучний гумор. Завершилась фінальна гра студентської ліги ка ве ка. Виплата зарплати в конвертах – тягар сучасності, який несе за собою багато негараздів як країні, так і кожному громадянину. Нелегальна зарплата послаблює соціальний захист працівників, зменшує надходження до соціальних фондів. Саме тому легалізація найманої праці є одним з пріоритетних напрямків багатьох підрозділів виконкому міськради, в тому числі й управління культури і туризму. Про соціальний захист найманих працівників цієї галузі в наступному коментарі.
З метою виявлення працюючих найманих працівників без трудових договорів Управління культури і туризму виконкому міської ради спільно з відділами культури виконкомів районних у місті рад у період дві тисячі тринадцятого року здійснило шістдесят дев'ять обстежень у сфері організації дозвілля, сімдесят три обстеження об'єктів в орендованих приміщеннях закладів культури, вісімдесят обстежень у сфері туризму, вісімдесят два обстеження у сфері ресторанного бізнесу з музичним обслуговуванням відвідувачів. Всього у минулому році здійснено триста шість обстежень, легалізовано двадцять три найманих працівника, проведено близько трьохсот роз'яснювальних бесід, неодноразово надавалась допомога по анонімним телефонним зверненням. У поточному році дана тема для Управління культури і туризму виконкому міської ради залишається актуальною. Використовуючи нагоду, хочу звернутися до найманих працівників галузі культури та туризму. Шановні, пам'ятайте, що нелегалізована трудова діяльність – це перш за все порушення норм чинного законодавства. Заробітні оплати в конвертах негативно впливають на ваше фінансове майбутнє та на вашу впевненість у завтрашній день. Тому, якщо у вас непорозуміння з цього приводу з керівником закладу і у вас не вистачає аргументів для його переконання щодо вашого законного працевлаштування, будь ласка, телефонуйте нам за телефоном сімдесят чотири сімдесят три двадцять чотири. Будемо раді вам допомогти. Анонімність вашого звернення ми гарантуємо.
сімдесятиріччю визволення Кривого Рогу від фашистів присвячено цього року традиційну міську естафету пам'яті. Її символи сьогодні приймали ветерани Центрального міського району.
Міська естафета пам'яті попрямувала з Дзержинського у Центрально-міський район. Символічна передача вимпелу визволення та папки з пошуковими роботами за участю представників районної ради ветеранів та юних дзержинців пройшла в урочистій обстановці. Розпочалась вона з церемонії виносу копії прапору перемоги, яку довірили одному з визволителів нашого міста. До речі, визволителів Кривого Рогу, що живуть у Дзержинському районі, залишилось лише п'ятеро. І всі вони потребують особливої уваги і турботи.
Когда я смотрю на наших героев, которые сидят в первом ряду, и в очередной раз хочется сказать огромное спасибо вам, дорогие наши ветераны, дорогие наши освободители. Вы не только освободили наш город от фашистов, вы не только подняли его из руин. Самое главное ваша победа. Вы воспитали достойное поколение идущих за вами молодых людей.
Не випадково естафета пам'яті завжди розпочинається у жовтні, тобто з того місяця, коли у сорок третьому році радянські війська розпочали операцію з визволення нашого міста.
Эта эстафета как символ героизма, мужества, стойкости наших освободителей. В нашем районе пять освободителей. Все они могут еще быть, быть с, с, с молодежью, активно принимать участие во всех мероприятиях, за что им очень благодарны.
Естафета пам'яті вже пройшла п'ятьма районами міста і завершиться напередодні святкування сімдесятиріччя визволення Кривого Рогу.
Коли ми зустрічаємося з дітьми, з молоддю, ми завжди говоримо: подивіться на братські могили, які залишила Велика Вітчизняна війна. Покладіть квітку, згадайте тих, хто загинув, визволяючи наш край, визволяючи Україну, визволяючи в кінці кінців Європу. І дуже важливо, що молодь долучається до цієї події, і я переконаний, що все буде гаразд у нас.
З деякими з ветеранів-визволителів нам вдалося поспілкуватися. Надія Сагайдак і досі згадує воєнні роки з болем та сльозами на очах.
Я работала всю э, войну у армейском госпитале. Очень было тяжело. Я была очень маленькая, худенькая. Ну, можете себе представить, раненые, больные. Ну, вы представляете, я вам не могу рассказать, потому что у меня душа горит сейчас все.
Для ветеранів-визволителів та всіх учасників зустрічі був підготовлений концерт «Шляхами війни».
Сміх та гумор – невід'ємна частина життя. Під таким гаслом пройшов фінал студентської ліги клубу веселих та кмітливих. Подробиці далі.
Фінал студліги клубу веселих та кмітливих зібрав повний зал охочих поболівати або просто посміятися. І, судячи з постійних посмішок на обличчях, надії глядачів виправдалися. У фіналі змагалися три команди: «Правило Буравчика», «Шантропа» та «Волоси». Команда «Шантропа», хоч і набагато молодша і менш досвідчена, ніж суперники, проте склала більш ніж гідну конкуренцію бувалим. Всі три колективи отримували виключно високі бали від суддів. Та все ж з невеликим відривом у фіналі перемогла команда «Волоси». Емоцій з цього приводу хлопці не стримували.
В общем, это было что-то нереальное. Куча эмоций просто переполняют. Мы, мы красавчики, пацаны, мы молодцы. Дай пять, быстрее, дай пять. Хотелось бы сказать огромное спасибо всем зрителям, которые за нас болели, всем нашим, моя даже мама была в зале. Всем, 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 все молодцы.
За словами учасників, ці виступи і атмосфера в команді запам'ятаються їм на все життя, адже працювати пліч-опліч з такими ж креативними людьми – це цілковите щастя.
Нельзя сказать, кто такой КВНщик. КВНщик – это состояние души.
Окрім приємних емоцій та ейфорії, команда-переможець отримала грошовий приз п'ять тисяч гривень від компанії «Медіа Інвест Холдинг».
Ребята показали достойный уровень, молодцы, и мы решили, что это у нас будет теперь традиция. В следующем году мы дадим еще больше материальный приз для того, чтобы простимулировать как можно больше криворожских команд.
У Тернівському районі пройшов традиційний спортивно-розважальний захід «Водні забави дві тисячі чотирнадцять». Змагання зібрали кращих спортсменів північного комбінату та організації «Молоді регіони».
В Палаці спорту «Північне сяйво» Північного гірничо-збагачувального комбінату пройшов щорічний захід «Водні забави». Вже всьоме ця спортивно-розважальна програма відбулася за підтримки організації «Молоді регіони». Цього разу на блакитні доріжки плавального басейну вийшло чотирнадцять команд. Сім із них – це кращі спортсмени Північного комбінату і стільки ж команд представників молодих регіонів. Захід розпочався з урочистої ходи учасників та привітань почесних гостей.
Нам очень приятно, что семилетнюю традицию водных забав поддержали и молодежные организации всего города. Поэтому молодые регионы вместе с сибготовскими командами сегодня демонстрируют настоящий праздник здоровья, красоты. И в этот зимние морозы не помеха, которая дает нам хорошее настроение, азарт. И мы приглашаем всех активно проводить свое время.
Мы всегда поддерживаем акции, которые направлены на пропаганду здорового образа жизни, и сами являемся инициаторами многих спортивных мероприятий. Но в таких соревнованиях, в соревнованиях по плаванию мы принимаем участие впервые. И мы решили быть оригинальными и пригласили участвовать в этих соревнованиях ребят, которые <laughs> только имеют элементарные навыки <laughs> держаться на воде.
Вот, поэтому мы учредили свой приз за волю к победе. Это той команде, которая покажет самые худшие результаты.
На цей раз організатори запропонували учасникам чотири веселі естафети з предметами. Це було дійсно варто уваги, кажуть гості. А судді та й самі учасники зізнаються, отримали масу задоволень від змагань.
Участвую в этих соревнованиях уже в седьмой раз, ну, они семь раз проводятся. М, Довольно-таки хорошие соревнования, ну, для поддержания физической формы спорта. Так как труд у нас тяжелый, ну, есть время вот в выходных расслабиться.
Постійні учасники змагань дякують організаторам за можливість захоплюючих водних забав посеред зими і запрошують інших долучатися до подібних заходів.
Наша молодежная организация участвует во многих проектах. Это является помощь ветеранам, помощь детям, а также мы принимаем участие в разных спортивных мероприятиях. Спорт – это будущее. Надо, чтобы молодежь в этом направлении развивалась.
Цьогоріч організатори вирішили не визначати одного переможця, а нагородити кубками та медалями всі команди.
Насолодитись зимовими розвагами на льоду відтепер мають можливість і дітлахи Центрального міського району. Вчора на стадіоні «Спартак» почала працювати головна районна ковзанка. Гарний настрій першим її відвідувачам забезпечувало і святкове дійство «Льодова феєрія».
Ми також відкрили вісім ковзанок на базі загальноосвітніх шкіл нашого району. Всіх бажаючих запрошуємо до участі, до гри на ковзанках на катку.
Організатори льодового майданчика сподіваються, що його можливостями під час справжньої морозної зими скористається якомога більше дітей.
Та все ж найближчим часом радимо дітям посидіти вдома, щоб не постраждали від морозу. Сподіваємось на потепління і в природі, і в душах українців. На сьогодні це все. Зустрінемося в цій студії завтра у звичний час. Тримайтесь.